Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні вам пропоную зробити пташку з паперу. А яку пташку будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Уночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, малята?
Правильно, малята, це сова. Для роботи нам потрібен буде білий аркуш паперу з намальованою гілочкою або надрукованою, два кружечки різного кольору аркушу паперу, 4 кружечки білого та 2 жовтого і клей. Починаємо працювати. Беремо кружечок один, згибаємо навпіл його з одного краю і починаємо загибати 1 см до згибу. Це будуть наші крила пташки. Зігнули, пальчиками придавили. Тепер зверху згибаємо ще до серединки. Мащимо клеєм та приклеюємо. Приклеїли. Тепер беремо білі кружечки, мащимо клеєм і приклеїмо, це буде оченята нашої сови. Один приклеїли кружечок. Тепер другий мащимо клеєм, приклеїли. Дивіться, яка пташка в нас вже виходить. А тепер беремо жовтий трикутничок, це буде наш клювик нашої пташки, теж мащимо його клеєм і приклеюємо. Дивіться, яка пташка в нас виходить. Відкладаємо пташку і починаємо робити другу.
Тепер беремо двох пташок, намащуємо клеєм і приклеюємо до нашої гілочки. Отакі сови у нас з вами вийшли. Малята, чекаю на ваших пташок. До побачення!